Ви знов на моєму каналі Petr Novar. Щиро вітаю всіх глядачів та підписників каналу. Та сьогодні рубрика «Репортаж з хостарію». Запрошую всіх та йдемо разом. Час зйомки двадцять п'ятого травня двадцять четвертого року. І знову посилка з хостою. І ця хоста одна з переліку, які я забажав на цей рік. Це вже п'ята по рахунку. Я вже розпакував її і достаю її. Ось вона перед вами. Це хоста має назву Owen's Outrage. Отакі у неї червоні цяточки на живцях, які зливаються в суцільне червоне. Має отаку добру кореневу систему. Зрізу майже немає. Така дуже класна поділка. Тепер готуємо її та йдемо обирати хостарій. Пройшло дві доби. Чому так довго не показував? Тому що був вчора дощ. Я, як завжди, на другий день показую, як прижилася хоста на новому місці. Але дощ вчора не дав цього зробити. Але сьогодні вже маю можливість вам її показати. Ось вона в хостарії. Вау! От подивимося, які в неї червоні цяточки на живцях. Я думав, що це буде сама яскрава червона цяточка. Але є сумнів, бо є з чим порівняти. Ось у мене поряд є ще хоста First Blush. Мені здається, тут цяточки на живцях яскравіші. Але, може, це так здається. Ось воно так на сьогодні. Будемо дивитися далі.
Сюжет завершився. Його ви вже подивились. Якщо було цікаво, натисніть вподобайку. Якщо ще не підписались на канал, підпишіться. Та заходьте на канал знову. Чекаю вас.